Всім привіт! З вами Cozylina. Давненько ми тут з вами не спілкувались про зірок, але нагадую, що це взагалі-то канал про тебе, зірок та серіали.
Шок.
Тому, знаєте, інколи можна. Як ви бачите, я вже оновила свій мікрофон і сподіваюся, що вам сподобається нова якість звуку. Дякую всім, хто підтримує мій контент, і, звісно ж, для вас я буду старатись завжди робити тільки краще, більше та якісніше. Якщо ви бажаєте підтримати мене, то можете залишити лайк або підписочку під цим відео, або підписатись на мої інші соціальні мережі. Наприклад, я є в Інстаграмі та Телеграмі. Чекаю вас всіх там. Ми часто чуємо про голлівудських зірок тезу «вони ідеальні». Ця акторка чи співачка явно живе своє ідеальне голлівудське життя. У фільмах завжди показують голлівудських красунь. На рекламних банерах ми бачимо їх усміхнені обличчя. І це я вже мовчу про соціальні мережі, де ми щодня бачимо мільйон фотографій зі щасливими та усміхненими зірками. Тому так чи інакше в кожного з нас є в голові цей стереотип про щасливих, неймовірних зірочок Голлівуду. Але чи справді це так? Сьогодні ми поговоримо про відомих жінок, яких спіткала страшна доля. Поговоримо про головних красунь Голлівуду. Що зруйнувало їх? Слава, фанати, жага до грошей, ЗМІ чи, може, власні внутрішні демони? Хто для вас є найвідомішою блондинкою Голлівуду? Юні мої глядачі назвуть Марго Роббі, старші – Мерлін Монро, і я буду з ними солідарна. Але чи знаєте ви про конкуренток цієї чарівної білявки? Тоненька талія, великий бюст, яскрава харизма, навмисно сексуалізований образ та, звісно ж, біляве волосся – Джейн Менсфілд. Найскандальніша акторка своїх часів. Її і досі вважають тією, хто з легкістю могла би переплюнути саму Мерлін Монро. Адже яскрава на 7 років молодша Джейн Менсфілд завжди приковувала купу увагу до себе. Занадто спокуслива, занадто яскрава, занадто відкрита. Мрія всіх чоловіків та страшний сон всіх жінок. Ось як ЗМІ відзивались про Джейн Менсфілд. Джейн Менсфілд та, хто побудувала свою кар'єру завдяки відкритому епатажному образу дурненької блондинки. Вона ніколи не соромилась користуватися своїми принадами та частенько вивалювала їх не тільки у фільмах, але й у житті. Джейн Менсфілд – перша акторка, яка знялась повністю оголеною у фільмі. Як ви розумієте, в часи її популярності це було ого-ого. Оголеною вона була і у житті. Фішкою Джейн була її начебто незграбність. В неї постійно дерлися, розв'язувалися, падали лямки. Джейн ходила завжди на публіці без трусиків, а ще вона обожнювала, коли у неї так спідничка раз і легесенько підіймалась. І завжди, звичайно ж, були навколо фотографи.
Так, Джейн буквально зробила це своїм образом. На кожному світському заході обов'язково відкрите декольте. Ось головне правило Джейн. До речі, саме Джейн Менсфілд красується ось на цьому дуже знаменитому фото Софі Лорен. Не тільки Софі Лорен була прикута поглядом до декольте Джейн. Джейн Менсфілд особисто для мене це найтемніша сторона Голлівуду. Нею користувалися абсолютно всі. Вона любила свою зовнішність, а продюсери любили її зовнішність ще більше. Вони завжди намагались зробити з нею іншу Мерлін Монро. Вони намагались впихнути її в ті самі образи. І для Голлівуду Джейн Менсфілд назавжди залишиться дешевою копією Мерлін Монро. А найстрашніше, що як тільки вона перестала приносити кеш, її одразу ж викинули всі компанії. І Джейн перестала бути зіркою, вона просто залишилась тією, з кого сміявся весь Голлівуд. Але що виходило у Джейн краще всього? Бути прекрасною жінкою для чоловіків, для багатьох чоловіків. Перший її шлюб закінчився дуже швидко. Другим її чоловіком став відомий бодібілдер. І шлюб їхній був такий, знаєте, типово красивий, американська мрія. Але якщо вам цікаво, то шлюб не був перепоною для Джейн. Вона мала безліч коханців. Вона завжди відкрито фліртувала з чоловіками. За деякими джерелами, Джейн, навіть як і Мерлін, крутила роман з Джоном Кеннеді. Ще будучи заміжньою, вона почала крутити романи з абсолютно різними відомими чоловіками. Насправді, список чоловіків у Джейн дійсно велетенський, тому я навіть не буду намагатися запам'ятати всі ці прізвища. Але що ви повинні знати, це завжди були відомі та популярні чоловіки. Так, в останні роки своєї кар'єри Джейн була відома не своїми ролями, вона була відома походеньками та брудними скандалами. І, на жаль, для самої Джейн великі екрани, на яких вона постійно красувалась, перетворились на нічні клуби. Світські заходи перетворилися на звичайнісінькі виступи. Здається, така велика слава не йде так швидко від людей, але не у випадку Джейн, про яку і нині не те, що багато людей говорять чи знають її. Голлівуд зруйнував її. Ось причина, по якій Джейн прожила всього 34 роки. В погоною за славою, за жагою до грошей вона втратила себе, і буквально кожен її вихід і поява у ЗМІ – це був якийсь скандал. Можливо, в погоною за славою чи просто Джейн Менсфілд єдина знаменитість, яка стала верховною жрицею церкви сатани Сан-Франциско. Так, вона потрапила у секту, і за словами доньки Менсфілд, це не був якийсь піар-хід, вона дійсно закохалася у головного взагалі творця цієї секти, і вони були довгий час разом. Саме тому з того моменту Джейн для ЗМІ перетворилася просто-напросто на окультистку та сатаністку. Всього через рік після цього, теплої червневої ночі, Джейн їхала з гастролів разом зі своїм хлопцем та трьома дітьми. О 2-й годині ночі трапилось страшне, автомобіль зіштовхнувся з вантажівкою. Діти Менсфілд в той час отримали лише легкі царапинки. Ну, напевно, слава Богу для будь-якої мами.
Але суть не в тому. Вже зранку у всіх газетах була страшна звістка про те, що відома акторка Джейн Менсфілд потрапила у аварію. І знаєте, яка була найголовніша новина у всіх цих статтях? Менсфілд в аварії відірвало голову, і та лежала з відкритими очима на асфальті до приїзду поліції. Ось так Джейн Менсфілд для ЗМІ перетворилась на дівчинку, яка все життя намагалась бути схожою на Мерлін Монро, а потім стала окультисткою, за що її боженька і покарав. Такий собі, знаєте, образ у ЗМІ, враховуючи, що Джейн Менсфілд була дуже розумною, дуже красивою, неймовірною жінкою, яка подарувала життя п'ятьом прекрасним діткам. Дуже шкода, що все це було зруйновано одним банальним жагою до слави. Ми часто чуємо тезу про те, що жінки меркантильні, і ще частіше ця теза підкріплюється ось цими фото. Ну, давайте будемо реалістами. Я знаю, що ви їх бачили, можливо, навіть сміялись з них або придумували жартики. Але чи знаєте ви трагічну долю дівчини, яка опинилась на цих фото? Анна Ніколь Сміт. Насправді ідея для цього відео народилась у мене при перегляді документального фільму про Анну Ніколь Сміт, акторку та відому модель у Голлівуді. Анна Ніколь – це та, хто отримала і втратила все завдяки Голлівуду. Це зірка та жертва одночасно. Історія Анни дуже цікава і насправді нагадує справжню попелюшку, тому я би хотіла почати тут з самого початку, а саме з дитинства. На той момент ще Вікі Лін народилась у маленькому містечку у Техасі, у досить бідній сім'ї. Мати знущалась над нею, могла її бити та прив'язувати до ліжка, а батька на той момент не було. Взагалі Анна познайомилася зі своїм батьком, коли їй було аж 24 роки. І пізніше ми дізнались подробиці про те, що в момент, коли вони познайомились, він почав до неї приставати і хотів зробити з неї жахливі речі. Саме тому свою сім'ю Анна ненавиділа і ніколи з ними не підтримувала ніяких контактів. Анна Ніколь завжди прагнула до уваги, вона завжди мріяла стати зіркою, як її кумир Мерлін Монро. Вона буквально надихалась нею і, не дивлячись на те, що сама вона вважала, що зовнішньо явно не походить до Мерлін, Анна завжди була впевнена в тому, що стане світовою моделлю, хоч і взагалі не підходила під тодішні стандарти. Вона була зависока, у неї була маленька грудь, занадто велика дубця на той час, і взагалі вона мала розмір явно не S. Для 90-х, як ви розумієте, це була плачевна ситуація, враховуючи героїнові шики і інші тенденції. Але всі мрії відходять на задній план, коли у 17 років Вікі закохується та одружується на звичайному хлопцеві, що працював разом з нею у забігайлівці. У шлюбі Вікі народжує сина. Син для неї протягом всього її життя буде найважливішою персоною. Анна завжди буде намагатися зробити для нього якнайкраще.
Через 2 роки Анна втікає від свого чоловіка, який виявився дуже ревнивим та обмежував її у всьому. І як ви думаєте, з чого починає така красуня своє нове життя? Зі стрип-клубу. Незважаючи на свою провінційність, Вікі вміла завойовувати увагу чоловіків і знала, як ними крутити. Тому вона одразу ж здобуває популярність на новому робочому місці. З першої зарплати Вікі одразу робить собі першу пластичну операцію, а саме збільшує груди. Взагалі Вікі вважала, що найбільша її проблема – це відсутність грудей, тому протягом життя вона зробила багато пластичних операцій саме на цю зону, скажімо так. До речі, саме з того моменту Анна сідає на знеболювані, без яких більше не змогла жити. У цьому ж стрип-клубі Анна знайомиться з мільярдером Джеймсом Говардом молодшим. Так, не мільйонером, мільярдером. І саме він є учасником тих знаменитих фото. Коли вони познайомились, Джеймсу перевалило за 80. Він одразу ж закохався у апетитні форми Анни і вже через тиждень зробив їй першу пропозицію руки і серця. Анна відмовилась, так як хотіла зробити собі кар'єру перед тим, як одружиться з цим прекрасним молодим чоловіком, адже вона боялася, що отримує статус ось такої неправильної поганої людинки. Від подружжя вона відмовилась, втім не відмовилась від дорогих подарунків. Говард купив їй шикарний дім, машину, прикраси та новенький одяг. Випадково чи ні, але саме в той момент Анну помічає найвідоміший журнал 18+ Playboy, і вона одразу ж потрапляє на головну обкладинку, не дивлячись на свої такі доволі пишні форми, про що і говорили нам в журналі Playboy. Але, як сказали вони, їм дуже сподобалась її така чарівність, натуральна зовнішність і все таке. Згодом Анна стає моделлю року у Playboy, і одразу ж після цього відомий світовий бренд Guess запропонували їй стати личком їхнього бренду. Так Анна стає світовою моделлю. Саме з моменту, як вона стає амбасадором для бренду, починається справжня слава. Вікі стає Анною Ніколь, яку ми всі знаємо. Запальна, молода, красива, ось якою з'являється Анна Ніколь на початку своєї кар'єри. Вона обожнювала увагу, обожнювала ЗМІ, завжди з ними дуже мило та чудно спілкувалась. Не було, знаєте, ось таких кадрів.
Hey Eminem, how you doing, mate? Good to see you, bud.
Анна завжди посміхалась їм.
You're like Marilyn, only better.
Uh-uh.
Not better.
Never better.
Never better than Marilyn.
Never better.
You look great with the new hairstyle.
You like it?
Of course. Beautiful.
Після того, як вона начебто побудувала вже успішну кар'єру, вона на кінець погоджується стати дружиною Говарда, який на той момент зробив їй пропозицію вже тричі. Анна стає справжньою зіркою. Вона починає зніматись у фільмах, вона постійно знімається в нових рекламних кампаніях, вона відома модель, вона відома, напевно, інфлюєнсерка, можна сказати це так. Анна завжди як мантру повторювала, що Говард віддасть їй половину своїх статків. В принципі, він так і обіцяв їй, тому вона це повторювала. Звісно ж, 90-річний чоловік не прожив дуже довго, тому всього через 10 місяців після шлюбу він помер. Але так як він чи то не встиг, чи то не зміг внести її у заповіт, то Анна не отримала абсолютно нічого. Але Анна Ніколь така, знаєте, дівчина впевнена в собі і починає судитись за гроші. Вона втратила повагу у ЗМІ, з неї почали сміятися та подарували статус тієї, хто одружується за гроші. Не дивлячись на те, що якби по закону вона не мала би нічого отримати, Анна Ніколь судилась цілих 10 років за те, щоб отримати свої обіцяні статки. І ви не повірите, але в один момент вона їх отримала. Але, як на мене, вже було занадто пізно. Давайте трошечки повернемося назад і подивимось на її життя протягом цих 10 років. Стрес, алкоголь, наркотики, знеболювання – все це впливає на стан Анни. Вона набирає вагу. ЗМІ, звісно ж, починають з неї знущатися, дуркувати, обговорювати на подкастах, у прямих ефірах, на шоу її вагу, мірятись, хто більше огидніше пожартує. Її буквально називали свинею. Як ви розумієте, для Анни це було дуже і дуже травмуюче.
All right, listen. You put yourself out there. You're doing the show. Of course people are going to comment on your life. And I said you, and I'll repeat what I said earlier, that the way you dress and stuff, I don't think you're aware that you're a heavyset woman. That's what I said.
I know I'm a big woman, so what?
Yeah. So I was guessing your weight. And I was going to say to you today, can you please get on the scale and then we'll have an over-under. That's all.
No.
Why not? Why not?
I'm not going to get on the <laughs> scale if you got to weigh me.
If you get on the scale, I'm serious.
Why would you want me to get on the scale so you could humiliate me?
I'll tell you why. No, that's not humiliating. I think you should be proud of what you weigh.
I don't think any woman really wants to get on the scale and broadcast it to 18 million viewers.
Why are women, when Anna Nicole is so liberated, why is Anna Nicole embarrassed to say how much she weighs?
Because I'm not going to do that. All I'm going to hear is pop jokes from you.
If we weigh you now, I'll give you $3,000 courtesy of i1.com and Trim Spa,
Trim Spa.
No.
plus an Xbox for your son.
Неповага, насмішки доводять Анну до крайніх мір – ліпосакції та голодування. Один раз Анна мало не померла від голоду, який влаштувала собі власноруч. Далі знову все як в тумані. Минутна слава, схуднення, знову слава, забуття, наркотики, антидепресанти, алкоголь – все це супроводжувало Анну протягом 10 років. Вона буквально втрачала себе. Друзі від неї відвертались, адже Анна почала себе поводити просто жахливо. Вона стала ненажерливою, вона постійно хотіла більше і більше, більше слави, більше грошей, більше одягу, більше всього на світі. І ви не повірите, в один прекрасний момент Анна дійсно отримує ті самі гроші, за які так довго судилась. Анна Ніколь завжди мріяла про доньку, тому не дивно, що після того, як вона відсудила гроші, одразу ж заводить дитину. І о чудо, це була донечка. Здається, все було ідеально. Але на той момент Анна вже втрачала розум. Чи то від таблеток, чи то від постійної уваги ЗМІ, які знущались над нею, невідомо, але Анні було дійсно погано. Після народження дівчинки для Анни наступає найважчий період в її житті. Помирає від передозування її син, який буквально приїхав до неї, аби привітати її з народженням донечки. Як ви розумієте, для Анни це був страшенний удар. Було дуже багато різних версій, чому він помер і як, і це теж добивало Анну. Вона ще більше почала пити антидепресантів. Через 5 місяців Анна помирає за офіційною версією від передозування. Але версій щодо її смерті дуже багато, тому що Анна була в жахливому стані. Вона страждала від пневмонії, ускладнень після родів. В ній знайшли більше 5 різних абсолютно препаратів, як знеболюваних, так і антидепресантів, так і просто таблеток. Вона відмовлялась від лікування. Також у неї в свій час взірвався імплант всередині, і це теж повпливало жахливо на її стан, на її здоров'я. Також ви знаєте про численні ліпосакції. Анна Ніколь завжди захоплювалась Мерлін Монро. Вона мріяла бути схожою на неї, і вона добилась свого. Померла вона, як її кумир. Голлівуд приховує від нас найстрашніше. Ми завжди бачимо усміхнені обличчя, ми завжди бачимо щасливих зірочок. Але чи правда це? Ніколи не довіряйте посмішкам у Голлівуді, адже дуже часто за ними приховуються страшні, страшні таємниці. Як думаєте, чи дійсно ми можемо звинуватити Голлівуд у тому, що зірки руйнують свої життя? Адже таких історій дуже багато. Ліндсі Лохан, Брітні Спірс, Аманда Байнс, Мерлін Монро. Всі вони є жертвами ЗМІ, слави, депресії, і це жахливо.
Тому ніколи не довіряйте посмішкам, які бачите на екранах. З вами була Cozylina, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Я дуже рада, що ви зі мною. Муа.